Я мрію про те, щоб у Запоріжжі знову були масові свята. Більше хочеться якихось свят для дітей, наприклад, тому що дуже не вистачає концертів, свят, особливо ярмарок.
Щоб мир був у нас всіх. Во, щоб не бомбили нас, дитинко. Оце головне зараз.
Я мрію, щоб у Запоріжжі, хоча я й не запоріжанка, ну вже 3 роки як запоріжанка, мрію, щоб розквітав, щоб закінчилась війна скоріше, як можливо, і щоб розквітало далі Запоріжжя. Мені воно подобається.
Я мрію про те, щоб у Запоріжжі знову був мир, щоб всі були щасливі, щоб я мог ходити по вулиці і бачити посмішки людей.
Працював в Макдональдс. Я мрію, щоб у Запоріжжі нарешті не було тривог.
Я мрію, щоб у Запоріжжі знов лунали пісні. Я мрію у Запоріжжі, щоб проспект знову освітлював, щоб були більш такі живописні люди, які навіть Альоша, щоб вона приїжджала до нас, да? Дуже часто Океан Ельзи до нас приїжджав, щоб у нас постійно були такі заходи.
Я мрію, щоб у Запоріжжі знову був мир. Усе. Більше ні о чому я не мрію.
Я мрію, щоб у Запорожжі знову вот этот вот парк был образцом того, чего достойный город Запорожье. Я мрію, щоб наші воїни, которые защищают Запорожье, вернулись живыми и здоровыми, чтобы мир наступил.